Знаєте, що за контора? Ця контора керує лісниками. Називається Мінекології, там довкілля, щось таке. Бачите, вони навіть таблички позривали, так переживають, так заховалися ці е, злодії. Значить, в чому причина? Я намагався з ними зустрітися вже дві, дві неділі, але вони ховаються, ці криси. Е, і сьогодні я прийшов, кажуть, записали, нічого не записано. Завтра ніби в замміністра день прийому, не приймає. Коротше, ці падлюки е, не працюють, а тільки ховаються. От, під їх керівництвом, під керівництвом цього Міндовкілля нищиться ліс, природа, грабуються люди. От, що сказати про цих покидьків? Тут керував такий Рома Абрамович, відомий шухер з Дніпропетровська. Зараз другий Рома, тільки з Дніп... той перший з Донецька, а цей з Дніпропетровська. Все, шухери сюди ставлять. Всі, всіх таких жуліків ставлять сюди керувати цими, цими конторами. Дивіться, який стид. Немає, не видно навіть мінімальної таблички. Так вони, бідолаги, ховаються в воєнний час. Все в них воєнний час. Але грабують вони не російські війська, війська чи орків, а вони грабують український народ, тил розграбовують. Це здирники, зрадники, це е, самі справжні мародьори. Міндовкілля, вулиця якогось там митрополіта Лаптицького, чи Бог його знає, Київ. Київ.